Було в нас е, на рахунок сонячних батарей, так, на, на рахунок інженерних е, там, мереж.
Мереж.
От. А чому ми не співпрацюємо з е, Є Б Р Р? Це ж, це ж ефективний менеджмент, де в нас вже є ставка менш, е, е, та там ми вийшли на, на ставку п'ять відсотків було, п'ять, п'ять відсотків річних.
Відсотків менше там, так? Угу.
Це
п'ять і шістнадцять. Є різниця.
п'ять і шістнадцять, так, і
І може ж бути ставка змінена до двадцяти двох
Да,
а там ще
відсотків, там ще вона та.
може бути зміна.
гранти є, а там ще гранти є, і там на п'ятнадцять років, на двадцять років.
Да.
А якщо ми так, а якщо ми вже візьмемо, що це у о, валюті п'ять відсотків у євро, а то це з нашої там на сьогоднішній е, день економічної ситуації, та, та хіба це не ві-, не вигідно, то це вообще, це майже нульова ставка.
Це не таке велике навантаження на бюджет.
Це, це майже без, безкоштовні гроші. А ще це фахівці, це е, Є Б Р Р завжди надає консультантів, вони допомагають у самореалізації. Чому ми цього не робимо? Чому ми ці сонячні батареї не встановлюємо за кошти Є Б Р Р?